Через масовану ракетну атаку по всій Україні запровадили аварійні відключення світла, повідомили в Укренерго. Уночі росіяни запускали по Україні крилаті та балістичні ракети із Чорного моря, а ще атакували кабами східні регіони. Під ударом опинилася і газова інфраструктура. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Унаслідок ракетного удару без газопостачання залишилося 9 населених пунктів на Полтавщині. Про це повідомляє місцева влада. Масованого удару дронів зазнала і Харківщина. Шахеди з різних боків атакували Зміївський та Харківський райони. У місті Мерефа чули понад 10 вибухів. І наразі більша частина України під загрозою ракетного удару у східних, центральних та північних регіонах. Повітряна тривога. Моніторингові канали сповіщали про рух ворожої тактичної авіації. 4 борти Ту-95 півночі кружляли небом над Росією. Однак всі вони вже взяли курс у бік Оленьї, аеродрому базування. Деякі з них могли здійснити пускові маневри, тож будьте обережні. І в Росії палає Саратовський нафтопереробний завод. Уночі його вразили безпілотники. Місцеві жителі у соцмережах писали, що туди поїхало дуже багато пожежних машин. Губернатор області підтвердив пошкодження на промисловому підприємстві після атаки БПЛА. Також гучно було у Саратовській області, неподалік аеродрома Енгельс. Люди писали про щонайменше 11 вибухів. Вибухи чули і біля аеродрому у Міллерово у Ростовській області. Дональд Трамп заявив, що Україна погодилася надати Сполученим Штатам рідкоземельних матеріалів на суму у 500 мільярдів доларів. В інтерв'ю телеканалу Fox News він наголосив, що це буде оплатою за ту військову допомогу, яку США вже надали Україні. При цьому американський президент зауважив, що він хоче отримати доступ до природних ресурсів незалежно від того, на якій території вони будуть – українській, підконтрольній Україні чи окуповані.
And they may make a deal. They may
Усі ті гроші, які ми витратили, я сказав, що хочу їх повернути. І я сказав їм, що хочу еквівалент на суму 500 мільярдів доларів у вигляді рідкоземельних мінералів. І вони, по суті, вже погодилися на це.
I want the equivalent, like 500 billion.
Також Дональд Трамп підтвердив, що спеціальний представник його із питань України та Росії Кіт Келлог відвідає Україну, ймовірно, 20 лютого. Нині він вже в Європі і провів кілька зустрічей, зокрема з очільниками МЗС Латвії, Литви, Естонії та Чехії, а ще послами Італії та Британії. Ключовою темою обговорень став шлях досягнення миру в Україні, повідомив Келлог у соцмережах. Далі у нього ще низка зустрічей, а потім участь у Мюнхенській конференції. Завершення війни в Україні буде найголовнішою темою Мюнхенської конференції. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо. Він наголосив, що це майданчик світового значення, де будуть присутні усі світові лідери, які мають вплив і бажання якнайшвидше покласти кінець війні. Нагадаю, що Мюнхенська конференція із безпеки триватиме з 14 по 16 лютого. Нашу делегацію очолить президент Зеленський.
На цю конференцію приїжджають лідери з усього світу. Але головною темою для всіх буде війна в Україні, і президент Трамп висловився дуже чітко. Він заявив, що війна в Україні має закінчитися. Він збирається почати прокладати широкий шлях вперед, і він хоче, щоб ця війна завершилася. Це було б в інтересах усіх, тому, очевидно, ми будемо обговорювати це з міністрами закордонних справ та іншими лідерами. Марко Рубіо, державний секретар США.
І цього тижня ще до початку Мюнхенської конференції Україну відвідають представники команди Трампа. Про це повідомив Володимир Зеленський. Щоправда, не уточнив, хто саме з американських посадовців приїде до української столиці.
Мені важливо сьогодні зосередитись на практичній роботі команди України і команди Сполучених Штатів Америки, на спільному баченні, бажано головних речей. Безумовно, можуть бути різні думки, але спільне бачення головних речей, як зупинити Путіна, як дати гарантії безпеки Україні і українцям. Ми будемо працювати дуже сильно. Ми на цьому тижні будуть деякі люди із команди президента Трампа серйозні у нас в Україні.
Міноборони України цього року зосередиться на розробці далекобійної зброї, щоб вражати логістичні шляхи та військові об'єкти у глибокому тилу ворога. У планах розширення виробництва балістичних і крилатих ракет, розвиток протиракетної оборони, зокрема створення власного комплексу, який захищатиме міста від ракетного терору з боку Росії. А також Україна вже розробила вогнеметну систему під назвою «Сівалка ВМ-8». Військові кажуть, що вона працює як російські системи «Солнцепьок» або «Буратіно».
Українська сівалка ВМ-8, яка може запустити 16 термобаричних ракет на дальність до 10 кілометрів, при цьому накрити цілий гектар території, спалити вщент все, що було на території Російської Федерації.
Латвія замовила бронетранспортери для України. Машини «Петрія» передадуть вже цього року. Хоча точну кількість не розголошують, у Міноборони Латвії зазначають, що це значно посилить українську оборону. Бронетранспортери призначені передусім для перевезення військових, але можуть бути адаптовані і для інших завдань. А німецька компанія Rheinmetall передала силам оборони України 5 нових тактичних позашляховиків «Каракал». Тепер маємо 20 таких автівок. Каракали можуть перевозити різне озброєння від кулеметів до протитанкових ракетних комплексів, а ще мають опцію додаткового балістичного захисту. Найближчим часом Україна очікує ще 5 таких машин.